Факт, через який мені заздрять усі дівчата. В мене не росте волосся під пахвами. Це не клікбейт. Чи то генетика, чи я просто виграла у якусь лотерею, волосся нуль. Але приблизно півроку тому я зіткнулася з проблемою пітливості, я могла бути вдома, займатися буденними справами, але з'являлися неприємні відчуття в ось цих областях. Я пробувала різні види дезодорантів, бренди, деякі з них наче допомагали, але більшість ні. Після всіх варіантів я вирішила спробувати натуральний дезодорант від італійського бренду Officina Naturae, і саме після нього тепер, окрім волосся, в мене ще зникла пітливість і неприємні відчуття. Є два аромати, мені більше до вподоби квітковий сад, а ось мій чоловік користується морською хвилею, бо цей дезодорант реально запобігає утворенню неприємних ароматів, а це така популярна проблема серед чоловіків. Думаю, що важливо сказати, що цей дезодорант не містить спирту, алюмінію, і він також дерматологічно протестований, тому він підходить як для чутливої шкіри, так і гарний варіант для першого дезодоранту підлітка. Коротше, це ідеальний варіант для всієї родини, залишилось лише визначитись з ароматом.